Дорогі всечесні отці, дорогий батюшка отець Іоаким, духівник нашого Бишівського благочиння, дорогий батюшка отець Димитрій, настоятель храму і пресвітер парафії на честь Пресвятої Трійці села Великий Карашин, дорога всечесна матушка Ігуменія Аполінарія, матушка Севастіана, дорогі боголюбиві брати та сестри, в першу чергу дозвольте подякувати Господу за сьогоднішній день, за можливість нинішньої служби, за те, що Господь об'єднує нас у спільних молитвах. Нещодавно, коли ми розпочали церковний рік, тим, у кого була така можливість, можна було побувати у дорогого нашого духівника, батюшки отця Іоакима, в парафії Різдва Пресвятої Богородиці села Чорногородка. Як завжди, отець духівник із любов'ю приймав всіх, і за традицією нашою ми розпочали череду, якщо виходити з церковного календаря, престольних або храмових свят. Зі свята Різдва Пресвятої Богородиці ми розпочали череду дванадесятих свят, і сьогодні друге свято церковного року, 12-те свято, присвячене Хресту Господньому. Ми вже з вами звертали увагу колись на одну таку цікаву особливість, чому саме сьогодні ми вшановуємо хрест. Чому саме сьогодні ми вклоняємося Господу за нас на хресті розіп'ятому? Безумовно, ми вшановуємо подію, яка відбулася у IV столітті, коли свята благочестива імператриця Єлена, побувавши в Єрусалимі, віднайшла разом з археологами того часу древо Хреста Господнього, і потім хрест воздвигали для вклоніння перед ним Господу, віруючому народу Божому. Патріарх Єрусалимський Макарій воздвигав хрест, піднімав його, осеняли хресним знаменем людей, І зараз ця традиція воздвигати хрест звершується з благословення архієрея в празднество Воздвиження Хреста Господнього. І ми вшановуємо цю подію безумовно. Тобто основою сьогоднішнього свята є сама історична подія, яка відбулася ще в далекому IV столітті в Єрусалимі, коли Єлена, хоч і імператриця, тобто, безумовно, вона мала певні можливості, певні особливості були для її подорожі з Риму до Єрусалиму, але все ж таки часи були зовсім інші, і вона була вже людиною досить немолодою, людиною літнього віку, і от вона дісталася з усіма зручностями того часу до Єрусалиму і настільки полюбила святу землю, що не тільки привезла хрест Господній і інші святині, про які вона дізнавалася разом з експедицією від старожилів, які користувалися теж переданнями, бо все ж таки з моменту розіп'яття Христа Господа пройшло 3 століття. Вона навіть привезла з собою святу Єрусалимську землю. І храми в Римі, коли вже їх можна було відкрито будувати, будували на Єрусалимській землі. Отаке було дивне поєднання Єрусалиму і Риму, який поступово ставав столицею уже тієї держави, де, слава Богу, деякі люди говорять, навіть історики-дослідники, що християнство стало державною релігією, але більшість стверджує дослідників, що християни просто були урівняні в правах з іншими громадянами Римської імперії. Тобто гоніння на християн з часів едикту Костянтина Великого, сина святої Єлени, припинилися, і віруючі у Христа просто були визнані повноцінними громадянами, такими ж представниками земного громадянства на той час могутньої держави Римської імперії, як і інші. А потім уже поступово-поступово християнство, дякуючи в першу чергу аскетам-проповідникам, стало релігією домінуючою у імперії. Так, звичайно, сильні світу того часу намагалися, як це інколи властиво їм, діючи по-своєму, насаждати десь християнство не стільки любов'ю, скільки владою. Християни не були за те, щоб за будь-що руйнувалися язичницькі храми, за будь-що Їх засипали землею, за будь-що руйнували язичницькі некрополі, кладовища, але влада тоді діяла так, тому що бачила в цьому якусь, можливо, інколи навіть не стільки духовну, скільки політичну необхідність. Але християни, як і завжди, жили любов'ю. І навіть після едиктів Костянтина Великого все одно так чи інакше гоніння на християн поверталися. І от сьогодні ми вшановуємо саме свято, пов'язане із початком того, що Єлена привозила з Єрусалиму до Риму, до столиці імперії святині, і через святині люди могли стверджуватися у вірі. Але нинішній день – це не тільки згадування про цю подію, але в першу чергу для нас це вшанування Господа і співпереживання цієї події. Ми сьогодні разом із благочестивою святою Єленою і з благочестивим патріархом Макарієм на тому місці, де воздвигався хрест. Ми сьогодні разом саме там, де люди, спостерігаючи на хресне знамення, взиваючи до Господа, промовляють: «Господи, помилуй». Ми сьогодні з вами саме там, де починається на новому етапі справа християнізації світу, наших ближніх. І християни завжди в першу чергу діяли любов'ю. Адже саме любов Божа до світу, до людини призвела до того, що Христос піднявся на хрест, Христос розіп'явся на Голгофі, і через це розіп'яття, як не дивно, відбулося спасіння роду людського. І без цього Хреста спасіння не було б. Ми згадуємо з вами часто ту історію, про яку говорив приснопам'ятний митрополит Сурозький Антоній, згадуючи слова одного богослова, який наводив приклад старця святого життя. Цей старець, молячись Господу, говорив: «Господи, чому в цьому світі стільки беззаконь, стільки неправди? Чому ти не можеш це зупинити? Чому ти не можеш покарати тих людей, які так зухвало діють? Чому ти не можеш, або чому ти не хочеш, бо Бог може все, зробити так, щоб владою твоєю беззаконня припинилися, вони діють?» І тоді Господь цьому подвижнику відкрив, що і зараз Господь в цьому світі через нас діє кротістю, любов'ю, смиренням і терпінням. І старцю цьому було відкрито, що якщо б навіть заради спасіння одного грішника серед загальної маси праведного людства потрібно було б те, щоб Христос зійшов на хрест, то так воно б і відбулося. Заради спасіння навіть однієї людини Господь би повторив свій хресний шлях, свій хресний і спасительний подвиг.
В традиції нашої православної церкви ми не просто вклоняємося Христу, а по великому рахунку ми вклоняємося Господу за нас, розіп'ятому на хресті. Ми сприймаємо хрест як особистість. Тому-то у нас навіть є молитва чесному Хресту Господньому. Тому-то хрест для нас це, безумовно, є символ перемоги життя над смертю, безумовно, добра над злом, безумовно, є символом перемоги божественної любові і Божої правди над нашим людським беззаконням. І Господь наділив хрест такою силою. Не само по собі хресне древо стало спасительним, а силою, наданою йому Христом. І от саме сьогодні ми знаходимося в особливій благодаті цієї сили Божої, яка в немочі людській звершується. Тому, вшановуючи сьогодні друге дванадесяте свято церковного року, дозвольте всіх щиросердно привітати від керуючого нашим Макарівським вікаріатством Преосвященнішого єпископа Бишівського Кирила із цим великим праздництвом. На жаль, владика Кирил, виконуючи дуже відповідальні і дуже необхідні, особливо в наш час, послухи, сьогодні перебуває не тут із нами, але духовно він з нами і молиться за нас. Він зараз виконує саме те, що допомагає церкві працювати, проявляти себе в нинішніх умовах серед реалій нинішнього часу. Владика Кирил перебуває у Кип'ячому сьогодні, просив передати всім поклін і благословення. І так Господь дав, що там, де монастир, в якому подвизається матушка ігуменя Єкатерина, перебуває наш владика в цій місцевості, але представники цієї обителі, цієї місцевості, матушка ігуменя Аполінарія з матушкою Севастіаною, тут із нами. І нещодавно, подібно до святої цариці Єлени, матушка Аполінарія повернулася зі святої землі. Повернулася теж, як Єлена, зі святинями. І сьогодні була для мене особисто велика радість і втіха, що матушка, як тільки ми зустрілися, привезла з Єрусалиму чесний хрест. Єрусалимський хрест зі святинями Святої Землі. Привезла також і інші духовні подарунки, які сьогодні з радістю також вручу нашим дорогим батюшкам, отцю духівнику нашого благочиння, архімандриту Іоакиму, настоятелю Свято-Різдва Богородичного храму села Чорногородка, отцю Димитрію, настоятелю Свято-Троїцького храму села Великий Карашин, Батюшка сьогодні, отець Іоаким, молився за свою духовну сім'ю, а батюшка отець Дмитрій приїхав сьогодні зі своєю сім'єю, з матушкою, з дітками. Це велика радість, коли мала церква, сім'я присутня на торжестві Церкви Христової, в парафії, в монастирі. Сім'я є малою церквою. Тож дозвольте зараз вшанувати дорогу нашу ігуменю матушку Аполінарію, матушку Севастіану. Де там наші подаруночки, отець диякон, несіть, будь ласка, квіти. Під час одного з наших престольних свят ми з вами вшанували наших воїнів-захисників. І зараз тут є рідні, близькі, батьки, мами, тещі, ті, хто на передовій виконує свій обов'язок перед нашою Богом береженою і багатостраждальною українською землею. Але є дійсно у нас ще і воїни духовні. І ми знаємо, що те, що відбувається в духовному світі, це має вплив безпосередній на те, що відбувається в цьому світі земному. Якщо Господь нам дає проходити через певні попущення, через певні випробування, то значить нам це з якоїсь причини несповідомого Божого промислу необхідно пройти. Але пройти по-божому, бути людьми такими, які виконували б те, про що говорить Христос, воздавали кесарю кесарево, а Богу Боже. Ми нещодавно передали особливі святині для наших воїнів-захисників. Святині підготовлені спеціально для них руками матушок з Флорівського монастиря. Це такі молитовні браслетики з молитвою. Матушки власноруч, закуповуючи матеріали, готують браслетики із молитвою «Да воскресне Бог», із 90-м псалмом «Живий в помощі Вишнього». І, власне кажучи, коли я спілкувався із воїнами-захисниками, то те, про що просили, в першу чергу, про молитви і про святині. Потім уже решта, потім навіть уже те, що необхідно для виконання ними повноцінного їх військового обов'язку, їх ратного подвигу. Ну і оскільки трошки на відстані тут знаходиться наша послушниця Тетяна, матушка Тетяна, за яку ми молимося, яка молиться за свого сина, який з перших днів широкомасштабного вторгнення добровольцем пішов в армію, відслуживши армію ще в Радянському Союзі, то попрошу і матушку Тетяну, як маму воїна, теж сюди підійти. Це ще один наш воїн, матушка Тетяна, і браслетики підготовлені матушками Флорівського монастиря, які ми вже відправили на фронт нашим воїнам, дозвольте також вручити другим нашим матушкам, ігумені матусі Севастіані. Ой, пробачте, значить, мабуть, будете колись так.
Ігумені матусі Аполінарії, матусі Севастіані і послушниці нашій дорогій матусі Тетяні. Матушка Аполінарія, много і благая літа вам. Зараз ми як ніколи відчуваємо, що значить жити християнською громадою, що значить жити так, щоб ми були живим свідченням Христа. Ми живемо за Новим Завітом.
Нехай йде, ну. А я куди на свічки полізу?
Новий Завіт – це і чотири Євангелія, це і
Уступлять хай люди, хай йде.
Дія апостольських, книга Дій апостольських – це і апостольське послання. Але про життя церкви, з яким ми зараз, так би мовити, стикаємося по-особливому в наш час, розповідається в книзі, яка має послужбову назву Апостола. Дозвольте вам вручити цю частину Нового Завіту «Святий Апостол», спаси Господи, і вам, як духовному воїну, вручити, будь ласка, ці такі молитовні чоточки, молитовний браслетик. Матушка Севастіана, будь ласка, просимо теж отримати такий браслетичок, так, спаси Господи, так, для матушки для сестри робити квіти, спаси Господи, так.
Спасибо. Господи, дуже дякую. Щиро дякую.
Браслетичок ще для
Подяку.
нашої послушниці матушки Тетяни, яка завжди молиться за свого синочка, який на передовій, просить надалі за нього молитися, і вона ночами не спить, щоб можна було звершувати своє певне молитовне правило. Тому прохання всіх молитися за воїна Олександра, який перебуває зараз найчастіше на передовій, як то кажуть, на нулі, і за всіх наших воїнів-захисників. Матушка, благословіть, спаси Господи. Ну і також, дорогі мої співбраті, священнослужителі, дорогий батюшка Йоаким, дорогий батюшка отець Дмитрій, дозвольте вам передати ці подарунки від матушки Аполінарії, привезені нещодавно зі Святої Землі. Ми сьогодні ще більше маємо можливість зануритися у велич нинішнього свята, пов'язаного з першими археологічними знахідками на Святій Землі. І, будь ласка, саме звідти, як цариця Єлена, нам сьогодні матушка Аполінарія передає такі гостинчики, подарунки духовні. Матушка Аполінарія, може, вибачайте, будь ласка, батюшкам, отцю Іоакиму, отцю Дмитрію.
Ваше преподобие, дорогий батюшка Филарет, батюшка Яким, батюшка Дмитрій, отець Якон Олексій і браті сестрички. Дуже рада, що ми Боже провидали на святе місце, тому що дійсно воно святе. Тому заради Божественної літургії благодать Святого Духа сюди зійшла, щоб ми дійсно причастили святих Христових тайн. І низенький такий уклін передаю святої землі. Дуже вдячна Богу, що сподобав мене Господь також побути на святій землі, поклонитися гробу Господню, де народився в Віфлеємі Господь, до плащаниці Божої Матері, також до гробу Господнього, до Єрусалимської ікони Божої Матері. За всіх вас молилися, тому що дійсно ви в нашому серці, ми пам'ятаємо вас, кожного, і Знаєте, на такому святому місці всі згадуються, всі, які любимі, ріднесенькі наші. Тому низесенький вам уклін. І Боже, хай Бог хранить вас, вашу обитель, тому що вона все одно вже є ця обитель, і всіх ваших воїнів, захисників наших, нашу рідну Україну. Спасибо, Господи.
Щиросердно дякую вам, дорога наша матушка Аполінарія. Дякуємо матушці Севастіані, сестрам обителі, яка вірена вам волевиявленням священноначалія нашої Української православної церкви, дорога матушка Аполінарія. І сподіваюся, що дійсно той духовний фундамент, який було закладено такої духовної нашої дружби між нашою парафією Хрестовоздвиженською, парафіями Бишівського благочиння, нашого Макарівського вікаріатства і святими обителями, обителі і в Кип'ячому, і в Соболівці, цю духовну дружбу ми будемо продовжувати, сподіваючись на ту милість Господню, яка і надалі буде нас об'єднувати у Христі для звершення Божих справ, християнського служіння Богові, нашим ближнім, Святій Церкві, нашій рідній українській землі. Будемо продовжувати це цією благодаттю Святого Духа. Спаси Господи, щиросердно дякуємо всім. Ми сьогодні, як завжди, підготували престольне празднество для всіх гостинчики, подарунки. Тому, оскільки в свято Воздвиження найчастіше прийнято, що можуть навіть не прикладатися до Хреста в руках священника, але до Хреста, який лежить на центральному аналої, то можна буде просто підходити, прикладатися до Хреста, який на аналої. І я попрошу батюшок допомагати зараз. Отче Іоакиме, будь ласка, сьогодні звершили водосвятний молебень, можна буде всіх покропити святою водичкою. Будь ласка, готуйте для батюшки зараз кропильце, так? Отче Дмитріє, просимо вас тоді допомагати. Можна буде разом зі мною роздавати подаруночки, приготовлені для всіх. І отець Олексій, будь ласка, роздавайте іконочки, іконочки. Воскресіння Христового, бо після розіп'яття Христа послідувало Воскресіння. Це буде благословенням в сьогоднішній день від нашої парафії, від мене многогрішного, з проханням про святі молитви. Укріпи всіх Господь. Після того, як ми всі підійдемо до Хреста, окропимося святою водичкою, просимо всіх проходити до трапези для священнослужителів і для матушки ігумені. Може, присвятилися, може, не підзарядили. А може, що ще?
Батюшка, бо это невозможно выйти.
Да? Ну що ж, для дорогих наших представників царственного священства, для вірян Церкви Христової, будь ласка, трапеза така ж сама, як і для священнослужителів, для матушки ігумені, для матушки Аполінарії, для матушки монахині Севастіани, для вірян наших дорогих, будь ласка, тут трапеза більш такого фуршетного плану, Всі страви такі ж, як і там, де будуть священнослужителі. Будь ласка, тільки тут можна буде брати тарілочки і вже розміщатися там, де буде краще. Бачите, нам сьогодні Господь дав, що трошки прохолодно було спочатку, але потім і сонечко таке, і як дехто сьогодні сказав, що тут рай. Дійсно, бо благодать Святого Духа нас тут зібрала. Дякуємо всім за молитви. Наступне богослужіння ми плануємо звершити в нашій громаді в
Ну,
Ні, вже кінець.
суботу зранку, оскільки буде остання субота, у нас
а?
Кінець.
буде чин обітниці, а в лішні буде на віри, надії, любові, Софії, свята Божественна літургія.
Не знаю, що робити з цим. Балакати його чи що.
Ні, ну просто положіть.
Спаси всіх Господь!
Я не пішла.